Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Вода – джерело життя. Пропоную, малята, поспілкуватись з вами про значення води на землі. Здається, що води в світі так багато. Безкрайні моря та океани, безкрайні річки, дивовижні озера. Яка вона вода? Вода – це прозора рідина, яка не має кольору. Вода не має смаку та запаху. Вона текуча, буває в різних станах. Рідкісна, тверда, газоподібна пара. Ми можемо побачити кругообіг води в природі. Чим же важлива вода в природі? Все живе, що є на світі, потребує води, але чистої, прісної води дуже мало. Щоб її вистачило не тільки людям, а й усім живим істотам на землі, воду слід використовувати економно та не забруднювати річки. Пропоную вам вивчити віршик про водичку. Наберу з криниці свіжої водиці, буду умивати, буду промовляти. Водичка, водичка, умий Олі личко. Рожеве та біле, як яблучко спіле. А тепер ви спробуйте повторити віршик, а допоможуть вам картинки-підказки. Наберу з криниці свіжої водиці. Буду умивати, буду промовляти. Водичка, водичка, умий Олі личко. Рожеве та біле, як яблучко спіле. Малята, я впевнена, що ви з легкістю вивчили віршик та зрозуміли, наскільки важлива вода для всього живого на нашій планеті.